Слава Ісусу Христу! Вуглеводний годинник дає похибки в тисячі разів. Вчені вимірюють не вік об'єкта, а кількість ізотопів вуглецю. Підрахований вік базується на припущеннях. В нашому світі необхідно врахувати фактори радіоактивності. Але існує орбітальний космічний годинник. На перших сторінках Біблії сказано, що Бог поставив сонце, місяць і зірки, щоб вони служили нам космічним годинником. І щоб ви знали, саме на цьому годиннику будується космологія та все освоєння космосу. Адже ніхто не міг би літати в космос, якби покладався на те, що дає такі похиб, що дає такі похибки. Тому ми довіряємо Слову Божому і довіряємо Богові. Наприклад, сонце зменшується і легко підрахувати, що йому всього лише там близько шести тисяч років. Сотні тисяч або мільйони років тому сонце було б в десятки разів більше і торкалося би поверхні Землі, знищуючи її. Так само зменшується і магнітне поле Землі. десять тисяч років тому це було б в сто сорок один раз більше, і життя на Землі було б неможливим. Запрошую вас на онлайн-конференцію у суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль та в неділю о чотирнадцятій нуль нуль. Напишіть мені в Телеграм, і я вас приєднаю до групи.